Що зробив Рубікон під Покровськом? Навіть не тільки він для цілого фронту зробив яку проблему. Отже, Рубікон. Ми створювали лінію дронів. От, до речі, Юра Федоренко, командир полку безпілотних систем 429-го полку «Ахіллес», він нещодавно писав таку колонку про те, що і наш дружній канал теж, ми взагалі закликаємо на дружні канали в Телеграмі підписуватися. Мій Телеграм, Юлі Телеграм, є в описі до відео. Є ще такий телеграм-канал Тарас Григорович повідомляє, наші друзі.
Підписуйтесь, да.
Вони робили вижимку, скажімо так, з цих висловлювань Юрія Федоренка. Про що там йдеться? Він каже, що, ну, по суті, росіяни зараз зробили підрозділ Рубікону, до речі, їх, це не один Рубікон, це їх близько 10 вже різних підрозділів, вони зробили це як відповідь на нашу лінію дронів, щоб напередку робити, скажімо так, безпілотний двіж.
Ешелоновану оборону, кілька рівнів. Зрозуміло, що в інтересах пілотів Рубікону є змога, щоб вилітали, працювали зали і суперками, які бачать дуже далеко. Ми вміємо їх збивати, як показує 80-та десантно-штурмова бригада на Сумщині. А тоді почали активно збивати ці дрони, і це вже поширилась історія, вміють це робити в наших підрозділах, але тим не менше, наявність, скажімо так, зали і суперкама у росіян, це теж для нас велика проблема, тому що саме оці дрони, вони чудово бачать далеко і чітко, і передають дані для, власне, тих пілотів, які безпосередньо вже б'ють по цілям з FPV-дронів Рубікону.
Ну, от <clears throat> Юрій Федоренко каже, що це була їхня відповідь на нашу лінію дронів, але насправді росіяни, як то кажуть, преуспіли з цим. В чому?
Угу.
І в тому числі Федоренко це пояснює. В них це на централізованому рівні. Якщо в нас відбувається постачання і якісь певні інновації за рахунок волонтерів, в нас досі в державі не існує такого от централізованого органу, який би пушив цей процес технологій, інновацій. То в росіян з'явився Рубікон, і він зумів собі поєднати зали суперками, він собі зумів поєднати, я минулій нашому ефірі з Юлією розповідав про те, що великою проблемою, великим викликом на Покровську стало, коли Рубікон туди зайшов і отримав так звані засоби малого РЛС, які зуміли виявляти наші бомбери, які завжди були нашою перевагою, а виявлення – це вже 50% до збиття.
Угу.
Крім цього, вони собі поєднали засоби малого ППО, які дозволяють збивати наші дрони і ті ж самі бомбери, і тими ж зенітними дронами, які вони на нас підгледіли. Плюс величезні бюджети, плюс величезні можливості, плюс той же Федоренко згадує у цитованому пості, Тарас Григорович повідомляє про те, що росіяни на центральному рівні отримали механізм доступу до дітей, ну, до юнаків 16-17 років, яких вони вже зараз навчають, і тільки їм Стукає 18, вони з'являються в Рубіконі, ці пілоти.
Бачите, ми беремо в армію 18-24 на, скажімо так, найпроблемніші посади. Це класне, звісно, рішення. На кулеметника і штурмовика, умовно піхотинця, а уже можна було...
Ні, ну на пілотів вже ж теж беруть уже зараз.
Оце вже трошки пізніше. Але мені здається, що якраз треба було і почати з того, що... Ні, ну я розумію, чому була в першу чергу, якщо вже чіпати цю тему, саме такі рішення, тому що цих спеціальностей не вистачало на фронті. Але от мені здається, що це було класне рішення розвивати саме пілотів, тому що 18-річні хлопці, ті ж геймери, хто такі взагалі FPV-шники? Да? Це хлопці, які колись там ще в мирному житті грали в всілякі такі от ігри комп'ютерні, і вони дуже класно вправляються з пультами FPV. Да? Цьому можна навчити, виявляється, але не всіх. Але от якраз молоде покоління можна. І от росіяни зробили на цьому ставку. Нам треба теж це робити.
В них це централізоване, системне державне рішення. І в цьому вони попереду нас, насправді.
Мені здається, що в нас наша держава завжди функціонує таким чином, коли низи підштовхують державу до якихось рішень.
Підштовхують. Да.
Ну от, власне, знову таки, це черговий етап цього підштовхування, що, може, все ж таки започаткуємо. Мені здається, в тройці таке є, в третій штурмовій, вони, напевно, вже теж вчать. Вони якраз завжди вміють думати наперед, я так думаю.
Щоб вже 18-річні пілоти. Ні, але дивись, тут насправді значно ширша історія.
Да.
Тут не тільки про долучення юнаків, але реально об'єднання всіх засобів. РЛС, РЕП, РЕР, зенітні комплекси, розвідувальні комплекси, ударні комплекси. Все це під одним крилом, яке заходить на ділянку фронту. І от я собі це уявляю, як зараз. За рахунок чого росіяни ефективні? Тому що заходить такий технологічний ударний кулак у вигляді Рубікона. Він, от є стіна нашої оборони, він пробиває цю стіну, робить в ній дірку, і потім в цю дірку неймовірно велика кількість піхоти насичується, що ми не встигаємо з нею зробити щось. От і відповідь.
Як при цьому діємо ми? У нас є сили безпілотних систем, які виходять на лінію, вони б'ють по тилам росіян, вишукують конкретні цілі.
До речі, потили.
А почекай, я так говорю.
Да.
І при цьому у бригад, які теж тримають лінію фронту, є свої роти, батальйони безпілотних систем, які роблять те ж саме. Дублює? Це дублює, здається, задачі СБС? Чи можливо... Хоча я не впевнена, що бригади захочуть віддати своїх пілотів і лишитися без спостереження, тому що в першу чергу для них їхні пілоти – це спостереження за переднім краєм. Чи можливо тоді, ну я зараз навіть так теоретизую про можливі, да, реформи того, що ми можемо здійснити для того, щоб протидіяти Рубікону.
Ти наговорюєш.
Якщо вже в нас є СБС, то їм треба не лише там тили, як мінімум, там перекривати російські там ударами по логістиці, не лише вишукувати пілотів, а може зробити якраз оцей централізовану таку історію, про яку ти говориш?
От тут насправді цікаве питання. Я був минулого тижня на одній такій закритій, ну, напівзакритій зустрічі, нехай це буде, де теж проговорювали ці способи протидії. Тому що об'єктивно, як ми говорили, зараз Не можна вийти з Покровську, поки ти не знайдеш протидії Рубікону. Це по-перше. По-друге, стоїть реальне питання. А що буде, якщо росіяни зараз, розуміючи, що дві успішні операції 25-го року провів Рубікон, що буде, якщо за півроку вони Рубіконів наставлять по всій лінії фронту? Ну, це для нас буде...
Я не хочу озвучувати це слово в ефірі, це буде...
Для нас це буде дуже велика проблема, м'яко кажучи.
Да.
Нам треба знайти варіанти рішення відповіді на цю проблему. Так, в тому числі зараз саме тому масштабуються сили безпілотних систем, які, можливо, половина якась складова будуть працювати по передньому краю, але в жодному випадку не можна, щоб нас просідав елемент уражень тилів, логістики. Тому що зрозуміло, що значно легше протидіяти тій вантажівці, яка везе ці дрони на передову, одна, аніж тисячам дронів, які вона вже привезла на передову.
Які вже летять на тебе, да.
Це логічно. Це логічно. Відповідно, що зробив Рубікон теж під Покровськом? Це я чув від, ну, скажімо так, командирів високого рівня. Вони визнають цю проблему і вони розуміють, що ми не доменеджерили її. Ми не знаємо поки що, як на неї відповісти.
Визнають, але не так публічно, як би хотілося, да? Як це пишуть.
Ну, кулуарно визнають.
Да.
Визнають те, що, по суті, ми були завжди сильнішими в ураженні логістики противника. Він доволі такий неповороткий у своїй логістиці, він великий, він важкий, і коли він великий і важкий, по ньому по логістиці легко бити. Це почалося з 22-го року, з червня, коли ми отримали хаймарси. Ми дуже успішно вражали їхню логістику. Але з появою Рубікона, що вони зробили? Вони весь акцент нашої уваги відтягнули на передній край. Тому що вони нам зробили дохрена проблем на передньому краї, і ми оце от гасимо пожежі. Ми просто не встигаємо. Це, я знаєш, як порівнюю, Юль, це метафорично. От уявімо собі, що є джерело, з якого витікає річка.
Угу.
І раніше ми били в момент, коли з джерела витікала річка. А зараз річка витікає, вона тече руслом, а потім бах, і стається повінь. І от, коли повінь, треба значно більше людей, щоб ці всі результати згрібати. Ми просто акценти нашої уваги були перетягнуті на повінь, замість того, щоб працювати по джерелу. Це теж недостача, власне кажучи, ну, і пілотів, і уваги тому, що треба працювати по тилах. Відповідно, в цьому контексті дуже важливо, насправді, зробити акцент на мідлстрайкових наших засобах, так звані мідлстрайкові дрони. Тому що я не від одного комбрига там на початку цього року чув, коли у нас тільки розвивався цей концепт, б'ємо діпстрайки, НПЗ і тому подібне. Комбриги сиділи і казали, та якого хрена, ми б'ємо там по Росії, да, а в мене тут тече, так зробіть щось таке, щоб ми могли якось це розділити.
Ну, мене тут тече!
Не тільки вглиб Росії бити, але десь і тут на фронті. Нарешті це з'явилося. І нарешті, от навіть ті ж самі позиції Рубікона в Авдіївці було уражено мідлстрайковим дроном, шахедна база в Донецьку, постійно ССО уражають в Криму, там нафтобази в умовному Гвардійську і тому подібне.
Але знову ж таки, дивись, ти кажеш ССО, СБУ працює.
Але цього не вистачає.
Тобто у нас занадто...
Да.
Я зараз не хочу жодним чином, щоб хтось подумав, да, що я кажу, давайте все упразднім і віддамо під одне керівництво.
Нішево ти хочеш, що?
Але от бачите як, у нас дуже нішово дійсно працюють ці підрозділи, кожен займається своєю окремою задачею і нема цієї централізації, бо, може, якби вона якась була, то тоді би краще вражали якраз повністю ділянку Рубікону, там, де вони стоять.
Ну, однозначно, це має взяти під себе під крило СБС. Тому, якби, логічно, я розумію, тому вони розширюються, тому зараз рекрутинг на 15 тисяч плюс посад, що СБС має закривати як передній край, не давати там провтичити, так само і тили мають закривати з більшою кількістю засобів Middle Strike. Це один концепт того, що ми шукаємо якби, і масштабуємося відповіді. Другий концепт це, я знаю, типу, це дуже дискусійна тема, я не готовий глибоко в неї залазити, але з того, що я чув, от створення, як воно називається, типу, сил безпілотних систем протиповітряної оборони в повітряних силах, що от вони мають в тому числі зробити, це ж зараз був призначений командувач Черевашенко.
Да.
Бо там, типу, Мар'яна Безугла каже, що це там дублювання функцій СБС і створення цієї там противаги. Насправді, з того, що, ну, якби мені розповідали концепт, СБС, ті підрозділи, які мають працювати на передовій, вони мають закривати над собою ж і над піхотою, яка з ними разом, небо, ось це мале небо в прифронтових зонах, а одразу за ними відповідальність мають повністю взяти, от починаючи від там близького тилу і до глибокого тилу, повітряні сили, повністю за все.
Це не занадто складно?
Ну, от такий концепт, типу, розробляється з того, що як я розумію. Тобто ми якісь моменти шукаємо. Я не знаю, правильні вони чи ні, але факт того, що ми поки не знайшли відповіді на Рубікон, а вони нам поставили дуже серйозні задачі, і в тому числі це все привело до тієї от проблеми, що ми зараз маємо в Покровську.
Причому, дивіться, яка ситуація складається. У нас ця задача стоїть занадто на високій планці, тому що у нас Донеччини лишилося не так багато. Дніпропетровщина, Запоріжжя, ми бачимо, що відбувається. Тобто ці рішення мають бути прийняті негайно.
Швидко, швидше.
Негайно, я б сказала, тому що якщо зараз Рубікон стане по кордону хоча б Донеччини, то тільки уявіть, куди будуть дотягатися їхні дрони.